Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу зачитати уривочок, не один-два віршика, а уривочок послання до Солунян, п'ятий розділ з першого по одинадцятий вірш. Там, де йде мова про те, що ми маємо готуватися до приходу Ісуса Христа. Немає потреби писати вам, брати і сестри, по часи і сроки. Ви самі добре знаєте, що день, коли повернеться Господь, прийде несподівано, мов злодій уночі. Люди казатимуть, усе мирно і спокійно. І тоді зненацька настигне їх загибель, немов муки вагітної жінки, і ніхто з них не уникне смерті. Але ви, брати і сестри, не перебуваєте в темряві, та той день не застане вас зненацька, немов злодій. Бо всі ви належите світлу і дню. Ми належимо, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо і маймо самовладання. Бо ті, хто сплять, сплять уночі, і хто п'є, впивається вночі. Та оскільки ми належимо дню, то матимо, матимемо самовладання. Вберемося ж у панцир віри, любов та в шолом надії на спасіння. Бог вибрав нас не для того, щоб терпіли ми гнів Його, а щоб ми дістали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Він помер за нас, щоб ми, чи живемо, чи вмерли вже, коли Він прийде, змогли жити разом з Ним. Тож підбадьорюйте, зміцнюйте духовно одне одного, як ви вже це робите. І сьогоднішній день я хочу, щоб ми з вами присвятили саме аналізу наших сердець, і я завжди до цього закликаю. Де ми? В темряві чи вночі? Яка ситуація в наших стосунках тут і зараз, саме з Богом, з людьми, які нас оточують? Чи є ми підтримкою для інших, чи навпаки ми самі потребуємо тієї підтримки? Інколи різні часи бувають. Але в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, при будь-яких обставинах ми маємо піклуватися один про одного, пам'ятати один про одного, підтримувати один одного. А для цього потрібно що? Черпати джерело енергії самого Бога. Через Ісуса Христа, звісно. І коли Він за нами прийде, ми не знаємо, коли це буде, ми маємо бути готовими. Ми маємо бути готовими не тільки ми, але й наше оточення. Тому давайте будемо як одна команда, одна духовна сім'я, яка буде свідчити про те, що ми діти Бога. Помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди піклуєшся, Ти даєш ще сьогодні день можливість бути з Тобою, бути разом з твоєю сім'єю, з твоїми дітьми, з моїми братами і сестрами. Я дякую, Господь, за те, що Ти тут, за те, що Ти завжди є і Ти ніколи не лишаєш, Ти завжди перемагаєш, Ти завжди направляєш, Господь.
І ти завжди піклуєшся. Я дякую за твою безмежну любов і безмежну турботу. Я дякую за те, що цей день є у мене і для інших є, що ми можемо аналізувати свої серця, свої стосунки, Господь, і своє служіння, Боже. Бо ти закликаєш до служіння, до дій підтримувати, Господь. Я дякую тобі за те, що наша віра, вона не лише на словах, але вона і на дії проявлена. Я дякую тобі, мій батько, за те, що ти є батьком, і ти є отим джерелом натхнення мого, мого слідування і мого служіння, мого взагалі життя, Господь. Я дякую тобі за це. Амінь.